Державне регулювання виробництва та обігу алкогольних напоїв і тютюнових виробів буде більш жорстким з точки зору фінансових санкцій і контрольованим з боку фіскальних органів. Зокрема, за порушення відповідного закону посилено відповідальність торгівельних закладів. Як зазначають податківці, штрафи зросли в деяких випадках у 10 разів. Якщо вони виявлять реалізацію без ліцензії, відтак до суб'єкта господарювання застосують штраф в розмірі 200% вартості отриманої партії товару або 17 тисяч гривень. Досі така санкція становила 1700 гривень, наголошують у міській податковій інспекції.
У випадку оптової або роздрібної торгівлі алкогольними напоями за цінами, нижчими за встановлені мінімальні оптові відпускні або роздрібні ціни, застосовується штраф в розмірі 100% вартості отриманої партії товару, але не менше 10 тисяч гривень. Така штрафна санкція очікує також тих, хто буде торгувати тютюновими виробами за цінами, вищими за максимальні роздрібні ціни. 10 тисяч гривень штрафу також передбачено за роздрібну торгівлю алкогольними напоями через реєстратор розрахункових операцій, який не зазначений в ліцензії. За продаж алкогольних напоїв чи тютюнових виробів особам, які не досягли 18 років, застосовується фінансова санкція в розмірі 6800 гривень та тягне за собою анулювання такої ліцензії. Тож звертаюсь до всіх платників податків, які торгують алкоголем та тютюном, не порушувати законодавство, адже штрафні санкції великі і вони можуть негативно позначитись на вашому бізнесі. Також звертаю увагу, що відтепер приймання документів на отримання ліцензії та їх видача здійснюються в канцелярії, а саме 10 вікно, залу номер 2 Центру обслуговування платників податків міської ДПІ впродовж робочого дня.